Мої вітання! Сьогодні в нас вже нарешті в роботі двигун від квадроцикла KYMCO сімсот. Раджу вам подивитись попередню серію, там, де ми його знімали з самої рами. Я думаю, багато кому буде цікаво, тому що такого на просторах українського ютуба я не знайшов. Дуже непопулярний цей квадроцикл, але, ну, в принципі, в Україні їх багато, але саме ремонтів на ютубі дуже і дуже мало. Тому починаємо ми з вами цю історію з цим квадроциклом. Вже він знятий, причина поломки знайдена, розірвало картера і також привід на задній і виходить і передній редуктор. Просто так тут його не заміниш, доведеться розбирати повністю двигун, знімати праву частину і її замінити разом з шестернями, які з'їло і розбило. Тому давайте починати, знімаємо все, що потрібно для того, щоб його розібрати. Тому я вам бажаю гарного перегляду, давайте починати розбір цього двигуна. Стоїть у нас тут чотири клапана. Зазори на клапанах тут невеликі, на впуску практично їх немає, а на випуску такі хороші. Всередині болтів тут немає, які кріплять головку або кришку до головки, тому можна, в принципі, наживити кришечки назад і знімати далі кришку головки. Тут у нас присутній декомпресор, конкретна така цепка доволі сильна, розпредвал не сильно потертий. Для того, щоб зняти ось цю кришку, вам ще потрібно буде відкрутити гайку магніта, за якого крутите, коли виставляєте клапана. І тоді кришечка знімається. І тут у нас знаходиться супербешена система. Для того, щоб зняти магніта, це потрібно окремий великий зйомник. Тут у нас привід на цепу для Помпи, муфта обгонна працює добре.
A few moments later.
Все ж таки дуже чудово знімається цей ротор за допомогою трьохлапого зйомника. Тут трішечки під конус воно виконано, але все одно він тримається тут чудово. Трішечки феном нагріли. Сюди тако вставили болтика для того, щоб не розвальцювати ось цю різьбу. І натягнули, потім молоточком лупанули, і воно все злітає. Тому з цим проблем немає. Можна і не виготовляти та не купляти дорогущого зйомника саме під цей двигун. Одна шайбочка тоненька. Тут злизало і на протилежній стороні також злизало зуби. Шайбочок тут ніяких немає. Все ж таки гайка піддалась. Я її зірвав і відкрутив. Ось шестерня з пердольона конкретно повністю. Точніше, шайбочка ось. Картер конкретно розламаний. Картер відійшов, можна його спробувати зняти. Так, знялось.